Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Грудень місяць, але роботи у мене продовжуються, не дивлячись на те, що зима, холодно, але я все одно працюю своїми пеларгоніями. Що я роблю? На даний час в мене є кілька кущиків, які я хочу пересадити у трішки більші об'єми, тому що вони вже просяться самі. Як вони просяться, я хочу вам показати. Ось в мене є кілька сортів. Ось Грація Каппадокія, яка знаходиться ось в такому горшечку маленькому. Але я бачу, що в неї вже нижній листочок починає жовтіти. До того ж я перевірила, як я перевірила, я взяла акуратно, виняла його з горшечка і спостерігаю таку картину, що корінчики, ось ці корінчики вже не білі, а починають вже ставати коричневі, тобто відбувається старіння кореневої системи. Це раз. Далі. Далі я беру ось такий свій дуже красивий в мене сорт, ніякі листочки не пожовтілі, але також я перевірила, взяла, витягла кореневу і бачу, що йому тут уже тісно. Цей сортик я купила, і я бачу, що вже потрібно, вже корінчики також стають коричневі, і я вирішила його пересадити. Далі. Лія Жозефіна. У мене багато цей рік новинок, також новинок української селекції. Ось таку він виглядає. Два листочки знизу жовтих я прибрала. І погляньте, яка картина. Просто вже корінчики сплелися внизу, заплелись, і також вони із білих стають коричневими. Це говорить про старіння кореневої системи. Вона буде ставати застаріла, перестає, перестає рости і починають жовтіти листочки, їм стає просто мало цього ґрунту, горщечок тісний, і починає просто відсихати листочки, притуплюється ріст і все. Ось дивіться, яка картина. Просто весь ком сплетений у Коренева оплела повністю ком, тому потрібно його пересадити також. Це сорт та парижанка. Я підготовила вже наперед свій ґрунт. Це класман, уже також з перлітом, попередньо все розмішане, зволожене. Я свої рослини саджаю, але я не поливаю, тому що ґрунт я замішую і перед цим вже добре зволожую. Він в мене ось такий, погляньте. Просто коли з нього не тече нічого, просто він вологий. Бачите, як він перевіряється? Ось так. Також я ще додам, я спеціально не додавала, хотіла, щоб ви побачили, трішечки ось такого засобу. Це фітоспорин, припудрюю. Для чого? Для того, щоб не було грибків. Це органічний добрив, фітоспорин, дуже гарний для поливу, це від, від чорної ніжки, від хвороб і так далі. Добавляю його у ґрунт, розмішую гарно. І зараз я буду пересаджувати свої кущики. Дуже люблю цю справу, відпочиваю, коли це роблю, просто получаю задоволення. Саджаю я ось такі горшечки. Я вже підібрала. Горшечки люблю прозорі, у мене їх багато немає. Є деякі кілька штук. Беру невеличкий, ви бачите, по об'єму. Ось трішки він більший. Занадто великий горщик не потрібно, тому що коли зараз зима чи осінь, то потрібно поетапно перевалку робити, тому що може не, змог, не встигнути оплести комом ґрунт і можуть захворіти. Весною мова йде про осінньо-зимовий період, тому що весною ось така рослина весною може саджатися вже більший горщик, може пів, півтора літра навіть садитися, навіть у два, і буде все добре, тому що це весна, і рослини інтенсивно ростуть, коренева росте дуже швидко, а на даний момент треба робити поетапну перевалку невеликі горщики, тому що рослина все-таки росте повільно. Ось так. Ось я посадила. Ось такі горшечки буду спостерігати. Звісно, починається інтенсивніший ріст коріння і зеленої маси. Так, далі я візьму свій цей ріол судариня.
Також я його посаджу. О, трішечки. Я ґрунт, ґрунт я не обтрясаю. Я просто знизу акуратно звільняю корінчики, роз, розрівнюю їх для того, щоб вони могли обхопити новий ґрунт. Обов'язково я знизу їх ось так розрівнюю. Беру горшечок. Згідно кореневої, коренева чуть більша, чуть більшечки. І горшечок був більшечкий. Ось сюди ставлю. Дуже красивий кущик, дуже таке темно-зелене листя, прям таке насичено зелене, дуже красиве. Побачимо, як він зацвіте. Сорт також красивий має бути. Цвісти дуже гарно було, я бачила і дуже хотіла цього сорту, тому я його і придбала. Ось подивіться, я посадила чуть більший. Я знаю, що в цьому горшечку йому буде комфортно. Ось так. Далі, Ліа, Ліа Жозефіна. Я знаю, що цей сорт, він відноситься до карликів і повільно ростучий. Тому я, мабуть, пересаджу його ось такий невеличкий горщичок, погляньте. Ось. Краще я його ще раз зроблю перевалку. Ось такий красивий. Також я все розрівнюю. Якісь дуже довгі навіть можу обірвати. Нічого страшного не відбудеться, тому що ще швидше почне рости коренева. Вона просто тоді моментально оплітає земельний ком. Дуже реагує. Ще є таке, якщо не хоче рости, значить потрібно взяти, пересадити в не більший горщик, хай такі самі чи такий самий стаканчик, але просто пересадити. Зробити йому таку пересадку і тоді починає рости. Ось та парижанка. Дуже красива коренева, просто, просто погляньте. Сказка прямо. Тут також розрівнюю все беру, звільняю її, щоб вона могла б вхопити. І підбираю ось такий горшечок йому прозорий. Дуже потім люблю спостерігати, прям кожен день заглядаю через стінки, як наростає коренева. Просто дуже мені це подобається. Ось так.
Я вже не раз показувала, як я пересаджую рослини. І ще буду показувати, ще буду розказувати, тому що багато нового хочеться потім розказати. Щось розказала, щось не розказала, хтось щось запитав. І тому тема буде постійно, новачки приєднуються, які також задають питання. Я думаю, що нічого страшного, якщо ще раз повторюсь у чомусь. Ось та парижанка, погляньте. Ось так. Тепер я, коли пересадила, переса... я не буду поливати свої рослини доти, поки повністю не буду бачити, що про... просох ось цей ґрунт. Повністю він буде сухий. Я буду бачити знизу через, через отвори, що він сухий. Аж тоді я буду поливати. І слідуюча поливка, можливо, буде із розчином добрив тринадцять сорок тринадцять. Для чого це добриво? Для того, щоб швидко наростало корінчики. Взимку я користуюся цим добривом не часто, але ним я підтримую свої рослини. Тому відео слідуюче про те, чи потрібно підкормлювати наші пеларгонії взимку. Дякую за увагу, до зустрічі!